Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про індійські амбіції в космосі. Ну, чи космічні амбіції Індії, назвемо це так. Ну, амбіції в гарному розумінні цього слова, тобто це не просто там якісь там мрії чи щось. Це реально Індія все ж таки величезна країна, перша, офіційно перша країна за населенням, хоча де-факто вона друга все ж таки, п'ята економіка світу. Ну і, звичайно, і плани, і мрії, і амбіції в космосі теж у Індії є. І це 21 жовтня Індія запустила першу безпілотну орбітальну таку, ну не станцію, а орбітальний апарат в проєкті майбутньої станції орбітальної вже з космонавтами. Під час цього запуску було проведено випробування системи екстреної евакуації того модулю з екіпажем. Все пройшло по плану. Через 10 хвилин після запуску цей модуль відділився і здійснив м'яку посадку в заданому районі. Індія цим проєктом, а проєкт називається Гаганьян, не ручаюсь за те, що там правильно вимовив, на жаль, англійської не знаю. Так от, Індія зробила такий черговий крок в освоєнню космосу і в кроку до своїх майбутніх амбіцій, знов-таки в гарному розумінні цього слова. Це такий виклик трьом, на сьогоднішній день трьом державам, які сьогодні мають свої апарати на навколоземній орбіті, які можуть запускати і станції, і людей. Це Сполучені Штати, Руський Рейх і Китай. Ну і оце астронавти, космонавти, тайконавти. Чекаємо, як будуть називатися оці ті люди, які полетять в космос від Індії, як будуть називатися індійські. Вся програма експериментів, випробувань, правильніше сказати, включає 20 запусків, ну, щоб все відпрацювати до автоматизму, умовно кажучи. Спочатку, перед тим, як буде запущена місія вже з людьми, індуси запустять в космос космічного робота. Ну, а потім вже полетять люди. Отака цікава, з моєї точки зору, новина про те, що Індія теж входить до дуже малого за кількістю вузького кола країн, які будуть мати свої навколоземні орбітальні станції і країна, яка буде мати можливість запускати своїх людей в космос своїми апаратами, тобто не користуватись послугами інших країн, а саме своїми. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!